Перевірити себе у реєстрі виборців можна в приміщенні дільничної комісії або на сайті www.drv.gov.ua.
Можемо показати на цьому плакаті. Значить, це сайт Державний реєстр виборців.
Там треба зареєструватися в особистому кабінеті виборця і оформити заявку на перевірку даних.
Є позначка «Особистий кабінет виборця», заходить відповідно друга.
Відповідь прийде на електронну пошту, яку людина вказала при реєстрації.
Необхідно заповнити свої реквізити, але застерігаю. Сайт Державний реєстр виборців. Є позначка «Особистий кабінет виборця». Заходимо, клікаємо на цю позначку, заходимо, перед нами висвітлюється отака позиція. Тобто необхідно одна позиція і, відповідно, друга. Необхідно заповнити свої реквізити, але застерігаю правильно заповнити реквізити, бо є особи, які чи навмисно, чи з якимось таким умислом заповнюють неправильні дані. Це є додаткова для нас робота для того, щоб шукати цю людину, вже давати запити в відповідні служби, чи переконатися, чи є така людина, чи ні.
Якщо вас у списку немає або дані вказані з помилкою, потрібно написати заяву у відділ ведення Державного реєстру виборців.
Система автоматично опрацьовує, Центральна виборча комісія автоматично, вона надсилає повідомлення. Якщо вже немає цієї людини, тоді дається запит на реєстр, де вказана ця людина по реєстрації. Ми даємо запити на відповідні служби, перевіряємо якісь дані, можливо, людина правильно вказала, а в реєстрі неправильними даними. Тоді, відповідно, ми виправляємо ці помилки і на цій людині ще раз приходить інформація про те, що вже виправлено і ваші дані є правильними в реєстрі, і ви будете у списках.
Те, що ви є у списках виборців, засвідчить запрошення, яке ви повинні отримати не пізніше 16 жовтня.